Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде з селища Савинці. Кожна людина приходить на світ, щоб залишити якусь пам'ять про себе. Одні пишуть вірші або малюють картини, і всі нащадки любуються цими витворами. А інші, приходячи до влади, зазомбовують населення і роблять війни, несуть смерть і розруху. Коли я жив в Радянському Союзі, то мені постійно твердили, що ми саме миролюбива країна, і капіталісти хочуть постійно нас знищити. Я теж так вважав до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, поки не поїхав по туристичній путівці за кордон в Ге Де Ер і побачив, як там живуть люди. Набагато краще, ніж ми. А коли екскурсовод в місті Берлін повідомила нам, що Західна Німеччина живе в рази краще, ніж Східна, то це для нас всіх було великим потрясінням, тому що всі ці три країни сорок один рік тому були повністю зруйновані і стали будувати свій ізм. Все пізнається в порівнянні. Цей вислів знають всі. Сьогодні я поцікавився, у якої країни найвищий рівень життя в світі. І виявляється, це Норвегія, якій, мені здається, далеко до України, тому що в нас є і корисні копалини, і саме головне земля, мабуть, краща в світі. А живемо, виявляється, саме гірше в Європі. Чому це так? У кожного є своя думка. А я вважаю, що всі ми повинні об'єднатися і стати нацією, як прибалтійські країни або Польща. Сто років тому ми отримали незалежність, але із-за того, що не могли об'єднатися і дати відсіч ворогу, ця незалежність була втрачена. Зараз все повторюється знову. Ворожі агенти весь час розхитують Україну, щоб війна йшла ще роками. Їм це вигідно. Вони тільки забувають одне, що за всім цим слідкує Бог з небес. І він всім роздасть по заслугам. Україна понад усе. Ми переможемо.